Мої вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, це ютуб-канал «Фабрика новин». Закликаю вас одразу ставити лайки до цього відео, щоб більша кількість людей його змогла побачити, підписуватися на «Фабрику новин», ставати нашими спонсорами. Кнопочка «Спонсорувати» прямісінько під цим відео. Звісно, за можливості все це робити. Якщо у вас ваші фінансові можливості дозволяють це зробити, долучитися до нашої команди, ми будемо щиро вдячні. Одразу перейдімо зараз до аналізу карти бойових дій станом на ранок 18 грудня, але перш ніж це зробити, я хочу відповісти на деякі ваші коментарі, які ви пишете під оглядами такими карти, мовляв, а для чого ви це все робите, знахідка для ворога і тому подібне. Хочу одразу вам, друзі, сказати, що користуюся лише наявними публічними джерелами, не володію глибокими інсайдами у планах Генерального штабу Збройних сил України. Це, в принципі, нікому не піддатно з будь-яких людей, навіть розвідкам інших країн, не те, щоб інтернет-оглядачам, лише публічними наявними даними оперую для того, щоб вам надавати оперативну ситуацію, об'єктивну картину того, що зараз наразі відбувається на фронті, виходячи із саме публічних джерел. Аналізую для цього, наприклад, карти Deep State, для того, щоб вам наочно показувати, що відбувається на полі бою, інших оглядачів, які заслуговують довіри і тому подібне. Тому, ну, насправді ніякої військової таємниці на фоні цього немає. Я збираю, всмоктую всю інформацію і видаю її вам такою, якою я її опрацював, якою я її бачу, для того, щоб ви, шановні друзі, розуміли, що відбувається. Тому що насправді дуже багато коментарів з'являється, мовляв, що якимось чином я допомагаю ворогові. Якщо ви так вважаєте, напишіть, будь ласка, далі у коментарях. Я висловлюю свою думку. Ось такі мої аргументи, що, ну, насправді це не є допомога ворогові, це навпаки елемент інформаційної боротьби проти ворога, аби він своїми панічними настроями навіть не намагався засмітити мізки нам, українцям, в сенсі того, що та все там Збройні сили України втекли із Бахмута, або ми здали якісь позиції де-інде, і вже потрібно починати панікувати. Ні, навпаки, я вам пояснюю об'єктивно, правдиво все, що відбувається. Втім, величезне прохання до вас, якщо ви вважаєте, що все ж таки ця робота не корисна, напишіть, будь ласка, у коментарях, будемо з вами якось розбиратися і далі реагувати. Але наразі переходимо до карти бойових дій, до огляду мапи від ресурсу Deep State. Традиційно для візуалізації користуюся саме ними. Отже, розпочнемо із елементу того, де росіяни активізували свої обстріли. І що дуже тривожно і неприємно, так це те, що зараз росіяни почали обстрілювати увесь Слобожансько-Сіверський напрям. Про що йдеться? Зараз вже почала з'являтися під обстрілами Сумщина, зокрема.
І з'являються такі повідомлення, що ось тут на північному сході нашої країни, навіть радше ближче до півночі, починає ворог обстрілювати, наприклад, прикордонні ділянки, як то Середина Буда, як то населений пункт тут же поруч, трішечки, щоправда, північніше, Гаврилова Слобода. У зведеннях Генерального штабу фігурують обстріли з артилерії цих населених пунктів. На північ від самих Сум, це вже навіть Сумський район, є такий населений пункт, як Кіндратівка. Кіндратівка теж опинилася під обстрілом росіян в останній час, і це справді не може не викликати стурбованості певної від нас, що чомусь ворог вирішив заакцентуватися на цьому районі. Ось вона, власне, Кіндратівка, обвожу її курсором від Сум. Кіндратівка розташована за 25,5 кілометрів, це прикордонна зона, але чомусь зараз на Сумщині ворог сконцентрувався. Чому? Цьому є певні пояснення, зрештою, того, про що я говорив у попередніх оглядах карти бойових дій, відзначаючи, що, наприклад, на Харківщині теж ворог обстрілює наші прикордонні пункти, і, до речі, ці обстріли тривають і на нинішній час. Ось тут, в районі Стрілечі, теж були зафіксовані обстріли наших позицій наших військових і, зрештою, цивільних громадян, які в ньому розташовуються у цьому населеному пункті, 36 кілометрів від обласного центру, від міста Харкова. На цьому ж напрямку є і такий населений пункт, як Стариця, вона також була обстріляна. Відповідно, всі ці північні межі зараз нашого прикордоння із Російською Федерацією зі сторони Білгородської області, зі сторони Курської області, Брянської області починають обстрілювати росіяни. А з одного боку, це можна сприймати як певну собі відповідь на те, що власне їхні прикордонні області піддаються обстрілам, припускаємо, з боку Збройних сил України. З іншого боку, не забуваємо про те, що дуже значне угрупування ворога концентрується зараз у російських Валуйках, ось тут, в Білгородській області, від 25 до 30 тисяч військовослужбовців чекають в такому резерві, як реагувати на подальші дії Збройних сил України, як на Сватівському, як на Кремінському, так і на Бахмутському напрямку, і відповідно вже будуть, в залежності від успіхів нашої армії, коригувати свої дії росіяни, висуваючись де-інде із Валуйок. Тому ось вся така артпідготовка по нашому північному флангу, сіверсько-слобожанському, тобто це Сумщина, Харківщина, те, що зараз відбувається з обстрілами прикордонних територій і навіть із місцевими боями у районі Куп'янська. Ось тут від Куп'янська на північ є Дворічна, тут зав'язані зараз бої із росіянами. Принагідно росіяни намагаються штурмувати нашу оборону, щоб виявити слабкі точки. Те саме у сенсі артилерійських обстрілів фактично можна говорити і про Інші північні межі нашої країни прикордонні із Російською Федерацією. Росіяни смикають нашу оборону, вони намагаються її прощупати. Ось свої голочки встромляють для того, щоб зрозуміти у випадку, якщо будуть вони атакувати, то де це робити. Відповідно, це мене наводить на думки того, що ті загрози, про які говорив главком український Валерій Залужний щодо можливого наступу широкомасштабного з боку Російської Федерації на Україну вже на початку наступного року, вони якраз в мене складаються в загальну канву думок про те, що щось ворог та й готує на цьому північному напрямку від Сум до Харкова. Це мої особисті міркування, тому що не інакше як спробу ось такої підготовки попередньо, яка означається із артилерійськими обстрілами, проводить зараз ворог. Знову ж таки, це мої припущення. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу таких міркувань, чи погоджуєтеся з такими думками. Хоча, звісно, є і далі зберігається загроза, так би мовити, білоруська. Однак про неї зараз Генеральний штаб Збройних сил України звітує як про таку, що на Полісько-Волинському напрямку наразі ніяких зрушень у сенсі підготовки ударного угрупування від ворога не існує і поки що, слава Богу, немає. Тому про Білорусь поки що говоримо зі спокоєм. А ось те, що відбувається на північних кордонах поблизу Сум та Харкова, в мене особисто викликає занепокоєння. І зведення Генерального штабу все це демонструють якраз наочно у вигляді артилерійських обстрілів. Рухаємося далі. Південніше від Куп'янська тривають бої під Сватовим. Тут немає просувань ні з боку однієї армії, ні з боку армії, ні з боку нашої армії, відповідно, ні з боку армії окупантів. Цікавіша ситуація, щоправда, складається і далі на Кремінському напрямку, або, як називає його наш Генеральний штаб, Лиманський напрямок. І далі перебуває північ від Кремінної на карті Deep State і від її аналітики вони її позначають як все ще зайнято ворогом зону, тобто я маю на увазі ось ці населені пункти Площанка, Червонопопівка, Житлівка, хоча Генеральний штаб Збройних сил України щоденно звітує про саме атаки орків на ці позиції, тому ми припускаємо, що тут є українські захисники і трішечки краще візуально, як на мене, стан справ під Кремінною демонструє карта від твіттер-аналітика Дефмона. Ось синім замальований контур контролю території з боку Збройних сил України. Жовта зона – це, по суті, така сіра зона. Пунктири сині пунктир – це місце розташування лінії фронту з боку українських військових, червоний пунктир – це місця атак, місця просування російських військ. Відповідно, ми можемо припустити, що зараз все ж таки контроль над трасою від Сватового до Кремінної перебуває на користь за українською армією фактично, і Кремінна перебуває у такому напівоточенні. Лише одна Точка виходу є на схід від цього міста. І, звісно, що росіяни тут намагаються утримати свої позиції, тому що розуміють, що в часі такої відсутності хорошої погоди, а хорошою погодою в зимовий час є заморозки для просування важкої техніки. Зараз таких заморозків немає, нульова температура і мінімальний плюс, відповідно, багнюка. Тому в таких умовах величезного значення набуває просування важкої техніки хорошими автошляхами, бетонними або асфальтованими. Ось в цій зоні Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, там розгалужена мережа автодоріг. Відповідно, вочевидь, на цій зоні найближчим часом слід чекати розвитку бойових дій. Тому Кремінна, хоч попри те, що залишається в такому напівоточенні з боку української армії, російський гарнізон все ще не здає своїх позицій там, тому що розуміють, як тільки вони підуть з Кремінної, стрімко дуже українська армія зможе наростити свою перевагу у цьому регіоні. Рухаємося далі, ще південніше. Тривають атаки росіян під Білогорівкою. Це якраз південний фланг оборони Кремінної для них з їхнього боку. І таким чином, атакуючи Білогорівку, намагаються росіяни відвернути всіляку увагу наших військовослужбовців і створити проблеми якраз для ЗСУ у цій зоні оборони, для того, щоб наші оборонці, наші сили оборони відвели свою увагу від Кремінної і від оточення цього міста і просування там якраз уже на південь від цієї агломерації Кремінна-Рубіжна до Білогорівки, Верхньокам'янського, Спірного або що. В Спірному тривають теж атаки. Трішечки погіршилася ситуація і стан справ, зокрема, якщо співвідносно до карти Діпстейту, південніше в районі Соледара та Яковлівки, сателіта, так би мовити, села сателіта Соледара, хоча про існування, так би мовити, ще цього села вже майже і не доводиться говорити, його зрівняли із землею, зробили місячний ландшафт. Аналітики Deep State змінили ось так, замалювали, зафарбували зону контролю російської армії за останній час. Ну, насправді, в Яковлівці можна вже зараз говорити, що майже українських захисників немає, тому що мало того, що орки демонструють такі ось, наприклад, фотографії з-під Яковлівки, це навіть не з-під, а безпосередньо у Яковлівці на вулиці Донецькій, 6, це центр села, де розташована гімназія, на фоні якої вони сфотографувалися. Аналітики команди Deep State якраз розібрали, геолокували цю гімназію, де вона розташована, в якому місці, як я сказав, це центр села. І хоча якраз рік назад ще там вчилися дітки, але зараз там перебувають орки. І, відповідно, Ліворуч у нижньому куті огляду ви бачите фотографії, як раніше виглядала гімназія. Зараз фотопідтвердженням того, що тепер її контролюють росіяни, є їхня фотографія на фоні цієї гімназії. Тому, звісно, що рашисти просунулися таки в напрямку, власне, Яковлівки, а відповідно і напрямку Соледара, але поки що особливо цю ситуацію нічого не змінює, особливо погіршення ситуації для українських захисників або покращення для росіян це не означає, тому що Яковлівка направду була зрівняна із землею і фактично там не було ніякого живого місця. Тому наші оборонці змушені були відійти на інші укріплені, підготовлені позиції. Втім, це, звісно, що створює додатковий тиск на Соледар. А Соледар, нагадаю, це північний фланг оборони Бахмута, на який орки люто тиснуть. Ось він тут Бахмут, ось Соледар. Тому самі все розумієте, що цю територію, цю оперативну ділянку варто розглядати у певній взаємодії. Відтак, якщо орки мають успіх у Яковлівці, можна припускати, що в подальшому вони його можуть розвинути з метою оточення нашого угрупування, принаймні з півночі. Однак поки що про таке оточення, звісно, що говорити не варто. Те ж саме просування у Яковлівці – це 300-500 метрів силами величезних втрат з боку російської армії. Продовжують росіяни штурмувати Бахмутське з двох напрямків, продовжують вони штурмувати Бахмут із півночі зі сторони населеного пункту Підгороднє. Ось, власне, Підгороднє. Тут якраз на тижні був підірваний міст з метою унеможливити просування російської армії. Вони якраз орки, тобто утримують ось це перехрестя в районі Підгороднього Бахмута, важливе пересічення дорог, і відтак намагаються штурмувати із півночі. На тижні також був в них успіх на східних околицях. Ось тут, в районі приватної забудови, росіяни трішечки просунулися. Однак, вже, як бачимо, відбулися зміни і на карті, в тому числі Deep State. Українські захисники відкинули росіян на старі займані позиції, оскільки вони тут не змогли утримати своїх зон відповідальності, грубо кажучи, не змогли закріпитися. Відповідно, вони були відкинуті на східних околицях Бахмута. Однак з півночі продовжують свої атаки, не зумівши пройти через житлову забудову. Трішки гірше все складається на південь від Бахмута, хоча і не критично. Знову ж таки, я не закликаю не голосити про те, що все пропало і зрада, біда страшна, але не просто. Не просто насправді тривають атаки зі сторони Кліщіївки, Опитного, Іванграду, в Андріївці тривають атаки. Ось тут район Курдюмівки та Озарянівки викликає занепокоєння. Він викликав занепокоєння раніше, коли взагалі оркам вдалося захопити ці два населені пункти: Озарянівка, Курдюмівка, Зеленопілля, третій населений пункт важливий у цьому напрямку. Зараз з'явилося повідомлення про те, що росіяни змогли перейти на інший берег, тому що ось я промалюю зараз рискою, тут іде водний канал між Курдюмівкою, Озарянівкою, який простягається із Слов'янська з півночі і рухається аж водний канал до Донецька, який постачає якраз воду до Донецька, і орки дуже хочуть оволодіти ним для того, щоб забезпечити ось це гуманітарне постачання води окупованим регіонам. Хоча цей канал і не надто широкий, але в нинішньому часі це все рівно доволі складна перешкода для того, щоб її подолати. Але, наприклад, аналітик Дефмон уже відзначає, що були геолоковані позиції росіян в окопах, які ще донедавна належали нашій армії по іншу сторону водного каналу напроти Озарянівки. Ось ви бачите цю смугу пересування, смугу просування російських військ. Тому уважно стежимо за цим регіоном, продовжуємо тримати руку на пульсі. Потенційно це може бути спроба загрози ситуації. Тут безсумнівно, що орки хочуть просунутися із цього регіону в район Часового Яру, далі по цьому каналу, тому що, звідки я роблю такі міркування? В цій території немає хороших доріг. А ви пригадуєте, розповідаючи про Кремінну, я казав, що критично важливо зараз для просування військ мати хороші ну, якщо не хороші, то принаймні асфальтовані або бетоновані дороги. Немає таких доріг у цій зоні, за виключенням хіба однієї із Бахмута до Костянтинівки, але до неї ще як до неба рачки. Відповідно, росіяни намагаються просуватися вздовж якраз цього каналу. Там є певна траса, яка дозволяє рухатися. Саме тому, напевно, найближчим часом і варто чекати їхніх атак у цьому напрямку, в напрямку Часового Яру, тому що саме туди пролягає, або навіть точніше звідти на південь пролягає ось цей канал. Далі з'явилося відео, до речі, виглядають вони доволі тривожно, з-під Бахмута, якраз саме із цього міста. Полягає це відео у тому, що наші захисники почали окопуватися у центрі самого Бахмута. Відповідно, пропоную вам подивитися його і далі обговоримо, а що це може означати. Ну ось, як ви бачите, так виглядає окоп, і навіть підпис до цього відео звучить як: в центрі Бахмуту вирили окопи, місто готується до оборони. Всі одразу почали шукати зраду, мовляв, все, українські захисники збираються відступати до Бахмута. Тільки я вам хочу сказати одне дуже важливе уточнення до цього відео. Полягає воно у тому, що насправді військові люди доволі прагматичні і виходять завжди із найгіршого сценарію розвитку подій. А в нашій ситуації, який може бути найгірші ситуації, найгірший сценарій цього розвитку подій, він буде полягати у тому, що росіяни таки зайдуть у житлову забудову і доберуться до центра міста. Тому, звісно, що підготовку таких окопів навпаки варто сприймати позитивно.
Тобто наші військові реально оцінюють всі ризики та загрози і готові на них відреагувати у разі, якщо це буде необхідно. Хоча хочу нагадати, що ось ця річка Бахмутка, від якої назва міста Бахмут якраз і походить, вона є доволі складною зараз для штурму російських військ і слугує хорошим природнім укриттям для нашої армії, хорошою природньою перешкодою, не допускаючи орків до центра міста. Тому, як я сказав, тримаємо руку на пульсі, продовжуємо відстежувати ситуацію під Бахмутом, навіть попри незначне, дуже маленьке погіршення стану справ і просування орків, все рівно зараз ризики для оточення міста або для будь-яких інших загрозливих ситуацій, які би могли створитися щодо Бахмута, ну, про них не доводиться, м'яко кажучи, говорити. Традиційно тривають атаки росіян на Авдіївку з метою оточити цей укріпрайон українських військ. Тут райони атак росіян абсолютно незмінні. Це Кам'янка, це Опитне, це Водяне, це Невельське, це Піски. Всюди тут росіяни штурмують, але змішуючи як Авдіївку, так і Мар'їнку, до речі, з лицем землі, страшні кадри. Я навіть не беруся її показувати, як Мар'їнка виглядає. Фактично цього міста не існує, будинків не існує. Бої заточені зараз у центрі міста в Мар'їнці. Відповідно, росіяни не можуть далі просунутися. Наші захисники, які обороняють там позиції, кажуть, що вони обороняють каміння, але розуміємо, що росіянам тут ніхто не буде давати навіть цього каміння ним оволодіти, тому що, як недавно говорив у інтерв'ю виданню The Economist Валерій Залужний, він казав, що наразі головна задача Збройних сил України – зберегти ті рубежі оборони, які ми маємо на нинішній час, тому що відвоювати позиції набагато складніше, аніж їх утримувати. Тому ми зараз, і наші захисники, і ЗСУ, всі-всі-всі працюють над обороною тих позицій, які зараз ми маємо. Перейдімо далі до Херсонського напрямку. Звідти є цікаві повідомлення від Генерального штабу. Йдеться про те, що у районі Каховки та Нової Каховки, тобто у цій агломерації, де, як ви бачите, величезна кількість ось цих от рильць свинособачих сконцентрована після відведення військ із правобережжя Херсонщини. Зараз всі ці війська, як повідомляє, ну окей, не всі, як повідомляє Генштаб, противник здійснює передислокацію окремих підрозділів та відводить частину своїх військ із цих двох населених пунктів, тобто із Каховки та з Нової Каховки, дещо східніше у район населеного пункту Нижні Сірогози. Давайте я вам покажу, де у нас, власне, Нижні Сірогози розташовані, тобто ось тут, на 70 кілометрів углиб території. По-перше, це може бути моє припущення, відведення військ на зону більш безпечну від ураження хаймарсів, це раз. Два, це свідчить про поступове пересування, просування росіян до своїх попередньо підготовлених укріпрайонів, наприклад, у районі Мелітополя. Пригадуєте, що ми говорили і неодноразово на фабриці новин про те, що навколо Мелітополя росіяни окопуються, навколо Маріуполя росіяни окопуються, готують укріпрайони на перешийках із Кримським півостровом, тому поступове відведення таких своїх зосереджень, своїх підрозділів до Мелітополя цілком логічним виглядає. Тим паче, що зараз на фоні завершення переговорного процесу щодо виводу російських військ із Енергодару, тобто з Запорізької атомної електростанції, чому не варто припустити, що теж російські війська будуть відступати в район Мелітополя і там робити новий потужний укріп район. До речі, за останній час були зафіксовані значні обстріли з боку української армії Токмака. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали, про те, що там бавовнятко українське завітало і завітало неодноразово. Втім, ось така інформація від нашого Генштабу, що орки відступають із цього району, із Нової Каховки до Нижніх Сірогозів, в мене викликає насправді доволі обґрунтовані запитання, а невже вони вирішили лівий берег віддати на відкуп української армії? Адже якщо ми перемістимося на лівий берег, то почнемо прекрасно прострілювати ділянку входу на Кримський перешийок. Наприклад, до переходу на Перекоп та Армянськ тут буде менше, ніж 65 кілометрів. Знову ж таки, з цієї території, наприклад, до входу через той самий Чонгар, наприклад, ось тут, до Новоолексіївки, наприклад, прокладемо по прямій 107 кілометрів. Ми знаємо, що це теж досяжна для нашої безпілотної авіації відстань. Невже орки готові віддати нам під контроль цю територію, адже тоді в них створиться реальна загроза блокади Криму? Можливо, що так, і можливо, що їхні колаборанти, росіяни, які проживали 8 років після анексії Криму на території півострова, це починають розуміти, і саме тому вони починають виїжджати із півострова не лише у зв'язку із тим бавовнятком, яке прилітає по території Автономної Республіки Крим, але й у зв'язку із тим, що розуміють подальші перспективи розвитку наступу українських військ. Тому ось такі затори, наприклад, зараз зафіксовані на виїзді із міста Керч. Росіяни стрімко покидають місця своєї, скажімо так, постійної дислокації у Криму і втікають додому до Російської Федерації. Ну, нехай втікають, нам буде менше роботи щодо, скажімо так, потім виселенню їх із території півострова, коли він повернеться до лона України.
Це не найгірший розвиток ситуації, скажімо так. На завершення хочу вам іще розповісти про місто Київ, тому що, пригадуєте, в своєму нещодавному вже згаданому мною інтерв'ю Валерій Залужний виданню The Economist казав, що зберігається зараз загроза для столиці в подальшому, в сенсі широкомасштабного наступу Російської Федерації в чергове наново з боку Білорусі чи то з боку північних районів України саме на столицю України з метою оволодіти Києвом. Втім, генерал Бен Ходжес висловив свої думки щодо цієї ситуації, сказавши, що Бен Ходжес є колишнім очільником армії Сполучених Штатів Америки у Європі, і його міркування полягають у тому, що навряд чи росіянам під силу така концентрація військ, щоб знову якось загрожувати Києву. Тому він в якійсь мірі ставить під питання слова Залужного. Ну що ж, це не означає, що нам потрібно розслабитися, це лише означає те, що є різні думки, є різні ситуації щодо розвитку подій. Наша з вами задача, друзі, це берегти свій мозок ясним. Саме тому, зрештою, я і роблю огляди відповідні карти бойових дій. Пишіть свої міркування щодо такого формату у коментарях до цього відео. Також ставте лайки, якщо вам подобається наша робота. Підписуйтеся на цей YouTube канал, даючи таким чином сигнал YouTube, що наша робота є якісною. І крім цього, закликаю вас долучатися до спільноти наших спонсорів «Фабрики новин». Це буде ваш внесок, ваше долучення до команди «Фабрики новин». Мене звати Василь Пехньо. Кажу вам до побачення.